Всім привіт! Сьогодні я спробую пройти Pressure but bad. Ого.
Thank you for using our narrow time fictitious.
Прикольно. О, почалося. І ще один летить. А, це Chainsmoker. Дуже повільний. Все, він он полетів. Ну добре. Я от думаю, це з реального Pressure картина чи з цього? Напевно, з цього, бо досягнення схожі. Знову ця непропорційна дуже велика кімната.
Wait, player Senpai.
Ні, не буду. Ех, 19. Ще одна дуже велика кімната. Так, та, ага, все, тут потрібен бути Себастьян.
Come here for a sec. I'm currently looking for some more money right now because being a mermaid doesn't really pay the bills. So if you give me any money,
Так, картка 130 у мене.
Touch me!
О!
Hands off!
I have a latte.
Окей, не буду. Не хочу, щоб я помер. Я дійшов до цієї кімнати. Клас. Так, знову тема, провалюємося. О, телепорт. Ой. Ого, мені аж лячно так трішки стало. Так, ну що ж, епічна музика, починаємо. Три. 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 Все. Готово. Знову ж таки стаємо сюди в куток. Так. Скібіді 0. Що це за? Ага.
Sometimes you have to give them that hawk tuah.
Я поняв. <clears throat> Странненько так якось. Куча мемасів. Я можу звідси впасти? Так, можу. Так, давайте я аптечку використаю. Що це за такий Fortnite? Ну. О. О, рибка.
Wait, player Senpai.
Давай проходимо. Бам. Давай, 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 ми майже прийшли.
Step Kerfunkle the Third would not approve.
Ось от воно. Опа. А це що таке? О, клас. Ми дійшли. Закриваємо. Нас телепортує. Так. Давай, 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 відкривайтесь двері.
Wait, player Senpai.
Давай, світло. Бам!
All right, you made it to the ridge. Hey, good job, man. That was great. You made it to the ridge.
Why is KSI still making music?
So all we want you to do, Rebecca outside, she's kind of broken. She needs some fixing. So go outside and fix everything you need to fix. And if you can fix it for us, that'll be really good. And then take it back to the take it back and
Хтось туалет змив.
sub the
Why is KSI still making music?
Три. Три. Все, назад, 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 назад. Два. Три. Назад, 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 срочно. Срочно. Три. Ой-ой-ой, я бачу, як вона пливе. Давай, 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 давай. Скоріше. Ха-ха-ха, все. А, аптечка. Знову ж таки, Fortnite. Знову туалет змили. Де?
We'd like to apologize for Rebecca moving out there, but that's not really that quick.
Окей, не кричи. <laughs> Bye-bye.
Що ж, ну і на цьому я пройшов гру з третьої спроби. Да. Pressure but bad. Я предлагаю на цьому закінчити. Всім пока.
What?